Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні будемо сіяти разом з вами цибульку на розсаду. Цибулю з розсади вирощую вже, ну, я не знаю, років 6-7. Дуже класна завжди виходить цибуля, дуже економний спосіб вирощування. Навіть якщо ви купите насіння досить дороге, але все одно спосіб вирощування, отримання врожаю дуже класний, тому що виходить набагато економніше. Тут в мене насіння, я на цей рік взяла тільки Ексібішен, я думаю, цього мені буде достатньо, щоб поїсти влітку, на салати, на консервацію використати. Вона солодка і дуже класна. Пакетик насіння коштує 10 гривень, а якщо брати, наприклад, тиканку, ну, може, навесні ще й посажу, якусь торбинку куплю, то тиканка також коштує 11-12 гривень пів кіло. Сіточка така в Обі, в Касторамі, в Бріко є. От, тому виростити ось з насіння дуже вигодно. Так, часто я вирощувала в ящичку. В принципі, відео в мене ще при будинку були такі, я показувала. Якщо вам цікаво, пишіть саме в ящичку в загальній тарі, я вам скину посилання. Але, мабуть, десь роки 3 вже останні вирощую в равлику. Равлик робимо. Що таке равлик? Ось буквально недавно було запитання в коментарях. Ну, я думаю, багато хто з вас його знає. Це зазвичай робиться равлик з підкладки під ламінат, і я робила так, і вирощувала, і цибульку мені найбільше сподобалось, вирощувала і іншу розсаду, якщо я не помиляюсь, перець в мене був, але найбільше мені сподобалась цибуля. Займає дуже мало місця, дуже економно вирощувати, тому що все одно цибулинка наростає, і коли висаджуєте у відкритий ґрунт, вже виходить, що ви висаджуєте гарну розсаду цибулі. Але щоб не займати, наприклад, касети, в равлику вирощувати дуже зручно. Тут я не те, щоб не знайшла підкладку під ламінат, вона є в будівельних магазинах, але продається тільки мотками. Ну, а мені потрібен буквально метр. Коли Наталя присилала з України посилочку, ну, чомусь я не сказала їй, щоб вона купила там в найближчому будівельному магазині і поклала мені цей метр. Думала, що я тут знайду, але не знайшла. Тому буду вигадувати, з чого його зробити, цей равлик. І ось що я вигадала зробити, з чого. Ну, спробуємо. Я думаю, що, в принципі, воно повинно непогано себе почувати в такому вигляді, тому що, ну, як основа, в принципі, підкладка під ламінат, вона більш для того, щоб дати форму цьому равлику. Я взяла ось таку торбинку, ну, бумажняну торбинку, яку продають в багатьох магазинах для упакування будь-яких речей. Порізала її, і буде вона у мене складена в два рази. І також взяла дуже багато у мене всіляких пакетиків з Тему ось зараз. І на низ покладу пакетик, зверху покладу ось цю бумагу. І зараз розкладу ґрунт, і я думаю, що я ось так спробую замотати. Ну, я думаю, ну, сподіваюся, що воно буде триматися. Ну, зараз з ґрунтом подивимось. І зверху, потім, швидше за все, я натягну резиночку і поставлю в відро, для того, щоб у відерце поливати. Ну, зараз я зроблю і вам далі покажу. Так, ще раз нагадаю, цибуля в мене Exhibition. Тут я купила її також, подивлюсь, насіння чорне, не оброблене, тому я зараз візьму біле блюдечко, з білого блюдечка буде зручніше його викладати, це насіння. І я зроблю два равлика, бистріш за все. Ну, подивлюсь, почну згортати, який він буде по об'єму в мене. І також ще хочу посадити, посіяти, точніше, сьогодні цинію. Це в 23-му році присилала мені підписниця, вона Галина, якщо я не помиляюсь, вже і забула. Якщо помилилась і ви мене дивитесь, то вибачайте. Пересилала мені насіння помідорів колекційних, я вирощувала, і присилала також ось цинію червону високу. То я хочу її посіяти, але то я вам вже наприкінці відео покажу, де я запланувала і як посіяти її. Так, ну і почнемо. Що мені потрібно? Ну, ось цю основу для равлика нашого, відерце або будь-який судочок, в який я потім його поставлю, і цей судочок чи відерце поставлю в пакет і буду його пророщувати, це насіння. Так. Ну і також водичка для того, щоб змочити ґрунт. Водичку можна додати фітоспорин, можна додати будь-який укорінювач, якщо хочете. Так, викладаю зараз ґрунт, так, його щільненько утрамбовую, викладаю то завтовшки, ну, десь пів сантиметру. Ущільнюю для того, щоб він не розсипався, коли почну равлика згортати. Ну, сподіваюсь, що так в мене теж вийде. В принципі, з підкладки під ламінат получалось, і робила я так не один рік. Ну, я думаю, що ви всі бачили. Так, поклала, я думаю, достатньо буде. І тепер трохи його зволожу. Він у мене сухий, стояв в коридорі, в принципі, не теплий, я б сказала. Мабуть, я знаєте, що ще зроблю? Зараз візьму я туалетний папір і зверху ще закрию туалетним папером для того, щоб знову ж таки тримався ґрунт. Так.
Зараз основу вам розкажу і буду далі робити. Тобто викладаємо ось так ґрунт. Тепер з одного боку, там, де в нас буде верхній край, коли будемо ставити у відерце, викладаємо на відстані сантиметра 2 від краю сюди вглиб насіння цибульки. Відстань між насінням, я думаю, десь сантиметр достатньо буде. Насіння розклала. І тепер зверху вкрию ось так туалетним папером. Я розклала, так, щоб не переплутати мені, ось так. Ну, я ж кажу, більш для того, щоб трималась в нас земля. А так, в принципі, і не обов'язково. І зараз спробуємо з вами згортати, сподіваюся, що в мене щось вийде. Притримуємо ґрунт, намагаємося, щоб він не розсипався, туго не скручуємо. Ви знаєте, принцип той самий. Нормально скручується. Нормально. Колись ще мені писали, що можна було спочатку скрутити з ґрунтом равлика, а потім вже викладати туди всередину насіння. Але мені здається, що так зручніше. Так, зараз я сюди придумаю щось покласти, щоб він не розгорнувся. Ось так. І далі буду вкладати зараз, зроблю ось цей пакетик в два шари. Ось так. Покладу паперову складову, так сказати, мого равлика. І далі буду викладати ґрунт. І так само сіяти. Подивлюсь, я взяла два відерця. Якщо відерко буде маленьке, то я просто тоді візьму якусь більшу ємність. І, мабуть, зроблю одного великого, нехай буде він великий равлик, і цього мені буде достатньо. Землі в мене небагато. Я думаю, що одного равлика буде достатньо мені для того, щоб отримати свій врожай на літо саме такої солодкої салатної цибулі. Ну все, продовжую працювати. І ось майже я закінчила свого равлика. Виклала, я думаю, десь половину пачки цибулі, але також, чим він зручний, цей равлик, тому що можна посіяти дуже багато сортів, зробити їх, цих равликів, кілька штук, і буде у вас гарний асортимент на весну. Я думаю, що це досить актуально, враховуючи, що, ну, знову ж таки, і насіння зараз дороге, і, в принципі, посадковий будь-який інший матеріал також дорогий.
Получилося в мене без підкладки під ламінат. Ось таким чином я все зробила за допомогою картону, можна так сказати, і плівки. Зараз змотую. Десь у мене тут я один на один поклала, пакетик не закріпила. Зараз закріплю його. Так. Ага, ось тут знизу треба трішечки підклеїти, бо я так просто зверху, щоб продовжити, один поверх іншого поклала, а ніяк їх не скріпила. Так. Єдине, що тепер мені потрібно пошукати, куди ж мені поставити у відро, а вже ж воно не получиться, не поміститься точніше, ну, а можна було розділити навпіл. Так, все. Тут закінчила і ставлю таким чином його. Так, і тепер зверху вдягну резинку. Також можна будь-якою мотузкою або, знову ж таки, скотчем. Кілька резиночок вдягну. І зараз піду пошукаю, в що його поставити, цього мого равлика. Знайшла ось такий піддончик, не пам'ятаю, з-під чого це, ну, м'ясо або щось інше. І зараз його швиденько раз і переставила. І тепер, що я зазвичай роблю, це беру ґрунт, ну ось, бачите, в мене це є, і зверху ось так присипаю. Тому що поки скручувала, трошечки він висипався десь. Можна прослідкувати, щоб в кожному ось цьому завитку, так сказати, був він рівненько лежав, а можна просто зверху ось так засипати і все. Потім, коли ви почнете висаджувати у відкритий ґрунт, 100% він буде гарно розкриватися, розматуватися, враховуючи до того, що ми поклали паперовий туалетний папір. І так як там буде дуже багато корінців, це навіть не сумнівайтесь, корінців буде багато, то вони будуть цей ґрунт тримати і цього равлика також. Ну ось так. Зараз ще більше, так чистіше приберу. І також зверху ще пролью водичкою. Ґрунт в мене досить сухий був. А далі буду поливати у піддон. В піддон трошки також зараз налью, тому що, знову ж таки, сухий ґрунт. Далі не буду зверху поливати, а буду поливати в піддон для того, щоб з'являлися корінці, і корінці тягнулися донизу, до водички, і, в принципі, буде ґрунт, і корінці потім всочувати в себе в цю водичку. І тепер або ставимо в пакетик якийсь, ну, в мене такого немає, або просто ось так зверху накриваємо.
Якщо навіть він так щільно накриє, нічого страшного, знову ж таки, коли вже цибулька проключиться, побачимо її, то цей пакетик знімемо і він заважати ніяк росту цибулі не буде. Все, і ставимо біля батареї, на підвіконня. Якщо, знову ж таки, зараз в Україні холодно, темно, то можна поставити десь біля плитки, ви готуєте їсти, і можна там поставити біля чайника електричного, якщо ви ним користуєтесь. Якщо на газ ставити чайник, також можна поставити. Все одно, коли ви готуєте їсти на газу там чи на якійсь іншій плитці, то воно буде нагріватися і буде гарно проростати. Хоча цибуля не капризуля, скажімо так, вона проросте і навіть коли буде прохолодно. Нічого страшного. Класний спосіб, ще один раз <laughs> в сотий, мабуть, повторюся, тому що дуже його люблю. Багато, якщо знайду фото, то додам фото саме ексібішена від Наталі, від сестри. Ви бачили, і коли ми саджали її, і коли збирали ту цибулю, я зважувала окремі цибулинки і зважувала весь врожай. Я, швидше за все, краще в першому закріпленому коментарі прикріплю це відео, де ми збирали ексібішен саме з насіння. І ви побачите, який був результат. Так, все з цибулькою, і тепер ідемо, покажу вам, куди я хочу посіяти цинію. Ну і щоб не займати окреме місце для цинії, точніше для майорів українською, правильно так буде, вирішила посадити, посіяти їх точніше, ось ці касети, де в мене гіркий перець, він потроху сходить, я його підсіюю. Касети ці стоять у нас у спальні на другому поверсі, тут досить прохолодно, холодніше, ніж на першому поверсі. Але все потроху, поступово, непогано сходить. Ось так виглядає перший перчик, який я посіяла. Тут почав сходити той, що я посіяла пізніше. Ну, я ж кажу, тут досіюю поступово. І зійшов вже базилік. Ось такий темний, бачите, фіолетовий і зелений. Ну, тут суміш, як я вам і казала. Майже в кожному осередку, в кожній комірці вже є сходи. Ось так. А ці комірки, ось цей рядочок, у мене порожній. Тому я зараз зроблю отвори, не буду досипати ґрунт, потім підсиплю так, окучуючи, так сказати, і висію сюди цинію свою. І вкрию, просто плівочка в мене є, я згорну її і вкрию тільки ось цей рядочок і цей. Тут я буквально сьогодні вранці посіяла. Ось так, і буде поступово сходити. До речі, хочу ще сказати, запитаєте, для чого, в принципі, потрібні ось ці равлики, для чого, чому не посіяти просто в ящичок, тому що в равлику ви, виходить, як можна сказати, в окремій касеті вирощуєте. Ви відкрутили його, і кожна рослинка, ось так, як ось ці, ось цей пінцет, ось тут цибулинка зав'язалася, корінці пішли ось так донизу. Ви його відділили від бумаги, від туалетного паперу і разом з ґрунтом, або навіть з папером, нічого страшного, посадили у відкритий ґрунт. І до того ж, знову-таки, займає мало місця. Якщо садити ось, наприклад, в таку касету або в суцільний ящик, то місця вже ж потрібно набагато більше. Ну і зараз буду розкладати насіння в ціні не дрібне, досить велике, розкладу по одній, по дві штучці, всі викладу точніше, тому що це 23-го року, а зараз в нас вже 26-й, тому вже якби його потрібно і використати, відсвічує все. Ось так. А ось ще й лакусик прийшов. Ну, ось таке відео в мене вийшло сьогодні. Погода, як ви бачите, в нас дощова, мінуса немає, хоча, в принципі, багато де по Польщі, Німеччина, то там і мінус, і сніг, і досить така також важка погода, як і в Україні. Дякую вам, що зайшли на мій канал. Дякую, що пишете мене коментарі. Дуже і дуже їх чекаю і дуже вам за них вдячна. Бажаю всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.